Привіт! Сьогодні ми покажемо вам грандіозний об'єкт, який розробила студія Pastel Interior.
А реалізувала компанія «Ваш майстер».
Поїхали! На цьому об'єкті було використано чотирнадцять тисяч метрів кабелю, це приблизно розмір сімнадцяти бурдж-халіфів.
двісті сімдесят квадратів площі.
Пофарбовано дев'ятсот метрів квадратних стін і стелі, це приблизно два футбольних поля.
Стильний і сучасний інтер'єр.
Залито сімнадцять тонн стяжки, це сім камазів піску.
Повністю розумний будинок.
В цьому будинку три шикарних санвузла, яких ми обов'язково вам покажемо.
Якісні та екологічні матеріали. Зараз розкажемо вам про важливі деталі цього інтер'єру. В цьому інтер'єрі дуже простора вітальна кімната, об'єднана з кухнею. Конструкція каміну виконана з гіпсокартону і оздоблена декоративною штукатуркою. Так ми забезпечили легкість конструкції в порівнянні з натуральним каменем або ж варіантом з оздоблення плиткою. І ми бачимо, що повністю проглядається, що кімната велика, простір, тобто таким чином, таким елементом ми не обрізали простір. І у нас використаний біокамін довжиною сто двадцять сантиметрів. Він і обігріває приміщення, і створює дуже приємний візуальний ефект для сімейних затишних вечорів. За каміном у нас відразу розташована столова зона. Це зручне розташування столової зони. Воно поруч з кухнею і об'єднане з кухнею, по суті, розсувними дверцятами. Ми отримали простір, який водночас єдний, але якщо потрібно трошки відділитися, то скляними дверима можна його зонувати.
Навіть сходова клітка тут варта уваги. Подивіться, наскільки круто оздоблений тут коридор, підйом безпосередньо на другий поверх. Оздоблена сходова клітка в нас декоративною штукатуркою в стилі Отточенто. Також у нас мега крута, мега миюча фарба, яку можна купити в Декоршоурум, елементи з дерева. Також тут у нас вхід в спальню, який обов'язково зараз вам покажу. І гардеробна. Подивіться, як круто придумано, що тут є дзеркало. Просто можна собі одягатися і, наприклад, дивитися в дзеркало.
Двері виконані з гартованого скла і металу. При тому так, що, виходить, у нас є дві пари дверей. Одні з них розсувні, другі вмонтовані. Наскільки ви знаєте, вмонтовані двері ставляться в проєм, а розсувні двері ставляться перед проємом. В цьому інтер'єрі реалізовано так, що обидві пари дверей розташовані перед проємом, просто одні розсувні, а одні відкривні. Саме так ми і об'єднуємо дві зони, зону вітальні і кухні, і отримуємо кухню-студію. Розкажемо вам трошки про кухню на цьому об'єкті. Кухня у нас світла, лаконічна, як і весь інтер'єр тут. Основні такі елементи – це довгі шуфляди, тут більше дев'яноста сантиметрів, і вони дуже гарно виглядають. І насправді це комфортніше, ніж розміщувати все в маленьких шуфлядах. Тут дуже гарне кутове вікно, з яким треба було погратися з оздобленням шторами, але знайшли жалюзі плісе, вони дуже гарно виглядають. Завдяки цьому кутовому вікну кухня полегшена від верхніх шафок, тому в нас тільки три секції верхніх шаф.
Фартух кухні ми оздобили декоративним матеріалом і покрили зверху лаком. Ми не хотіли використовувати плитку, щоб уникнути швів. Стільниця виконана з ейч пі ел панелі. Це дуже класний сучасний матеріал. Він може бути використаний як на стільниці, так і на фасадах. Він вологостійкий, термостійкий і має дуже гарні візерунки.
Ну і фішкою цього будинку, напевно, як і все, що тут є, це майстер спальня. Подивіться, наскільки круто підібрані тона, тут просто білий з чорним колір поєднується. Подивіться, наскільки класне таке ізголов'я, скажімо так, е- нашої спальні. Тобто, і, виходить, навіть цей декоративний профіль, він зіграв тут дуже важливу роль. Навіть елементарно подивіться на білих стінах, як круто виглядають вимикачі. І подивіться, які вони тут стильні і оригінальні. Чотири такі кнопочки.
Зараз ми знаходимося в вітальні, і тут, крім каміна, є ще така дуже гарна декоративна стіна. Вона, по суті, мінімалістична, але завдяки чорним металевим лініям вона виглядає дуже вишукано і лаконічно. Також у нас поруч з металевими е, штробами, які в стіні, розташовані два магнітних трека, які переходять на стелю. Особливістю магнітних треків є те, що ви можете, по суті, переміщувати світильники. Ось такий хитрий лайфхак, коли ви можете поставити собі світильник і на стіну, і на стелю, і грати з простором, і додавати більше і менше світла, коли це потрібно.
Ну і оскільки це майстер спальня, покажу вам санвузол, який тут взагалі просто бомбічний. Насамперед хочу виділити, розказати, що тут два види плитки, чорний і білий, наскільки круто ці два кольори поєднуються в інтер'єрі. І також у нас зона ванни виділена чорним кольором. Тут все круто, навіть е, подивіться на сушку, яка вона оригінальна, класна.
Ще на першому поверсі у нас розташовано дві дуже важливі кімнати. Це дуже красивий гостьовий санвузол і кабінет.
Дитячі кімнати для хлопчика. Тут хочеться повернутися в дитинство. Є у нас така скала, по якій можна лазити, надіюсь, що використовується також карта. Зверніть увагу, наскільки вона е, класна, красива, можна вивчати географію, по ній меблі дуже класно, круто підібрані. Ну і фішкою цієї класної дитячої є стіна, пофарбована спеціальною фарбою, по якій можна е, малювати водяними фломастерами, ну і, звичайно, витирати.
Ну і покажу вам, звичайно, комунікаційне серце цього будинку. Подивіться, який тут величезний електрощиток від фірми Hager. Я вам просто зараз покажу, наскільки тут багато комунікацій. Тут сімнадцять тисяч метрів кабелю, це як чотирнадцять бурдж-халіфів.
Юра, електрощитки і кабеля – це, звичайно, дуже цікаво, але давайте поговоримо, якщо то було серце, тепер поговоримо про мозок. Ось така панелька у нас, вона розташована у вітальні, на ній зображені основні функції розумного будинку. Така ж сама панелька є у власників будинку у смартфоні. Розумний будинок повинен думати за вас. Він бачить, коли ваша машина під'їжджає додому, відкриває вам ворота. Він сам вирішує, чи сьогодні кондиціонер включати, чи навпаки трошки підігріти приміщення для вас. В цьому будинку у нас розумний електрозамок, система відеоспостереження, сигналізація, електричні механізми штор. Кожна точка електрики, вона розумна, і ви можете ще протягом життя додавати нові сценарії. Наприклад, будинок може знати, що ви любите вставати в сьомій ранку, і він за десять хвилин до вашого пробудження злегка відкриє штори, або ж включить вам легку музику. І ці сценарії можна створювати постійно протягом життя, коли ви їх просто придумаєте. В цьому відмінність розумного будинку.
Ну і, звичайно, не можу я не зачепити тему опалення. Цей будинок опалюється двома котлами. Це у нас є пелетний котел, бачите. Тут і також є електричний котел, який опалює цей будинок розміром двісті сімдесят метрів квадратних. Друзі, велике дякую, що додивилися наше відео до кінця. Нашим клієнтам дякую за довіру.
Бажаємо вам затишних інтер'єрів і миру.
Слава Україні!
Слава Україні!